Розквітають в лісі первоцвіти, вже весна ступає по землі. Та не можу святу я радіти, бо загинув рідний на нулі. А сьогодні мало бути свято, мало бути років 42. І гостей Віталія повна хата, та забрала рідного війна. Дивлюся на фото та цілую. Так вітаю, Господи святий, я свою любов тобі дарую. Знаю, ти все бачиш, дорогий. Ту молитву зранку промовляю. Згадую, як гарно було в нас. Я ж тебе так віддано кохаю, та не в силі повернути час. Зацвітали в травні буйні квіти, будували гнізда журавлі, зустрічали батька вдома діти, батька, що загинув на війні. На колінах люди всі стояли, прапори і сльози по щоках, серце на хвилину затихало, як несли військові на руках. Під хрестом зустріла домовину. Мала я надію, що не ти. Встань, Віталік, прошу, на хвилину. Голубом додому прилети. Подивися, як синочки плачуть, як чекали батька із війни. У Артемка зовсім твоя вдача. Любить спорт синочок, як і ти. А Нікіта ходить та сумує, ніби і не вірить до кінця. Фото твоє рідний поцілує і змінився зовсім із лиця. Ох, війна сурова та болюча. Господи, ми просим, зупини, скільки українців будеш мучить, гинуть твої дочки та сини. Мій Віталій добрий, справедливий, дуже дружній, гарний чоловік. Від біди ще молодий посивів, вкоротив катюга йому вік. Він любив рибалку та природу, в спорті відчував своє життя, став на захист нашого народу, бо у генах волі відчуття. Командир Іванич, так казали, друзі-побратими на війні, чоловіку дуже довіряли, не чекали смерті, зовсім ні. Він по правді жити намагався, поступав по совісті завжди, для родини, для сім'ї старався, і пішов наш воїн в засвіти. Мали ми у березні зустрітись. Так хотів додому хоч на мить. А тепер потрібно нам молитись. Хай Віталю в Бога не болить. Хай в раю постелить янголятко, бо у пеклі воїн побував. Він писав: у мене все в порядку. А Катюга дико так стріляв.
Плакала сестричка на могилі, без батьків і брата сирота. Настя, Влад без дядька вже не в силі. Лиш пташинка з неба приліта. Це душа так проситься додому, пригорнуть дружину та синів і забути ту воєнну втому, де в Донецьку з горя посивів. В березні ми б мали святкувати 42, та у сирій землі помоліться, люди, за солдата, що пішов до неба від сім'ї. Хай вітає воїна Всевишній, янголятко душу веселить. На могилі свічечка і тиша, тільки вітер в небесах шумить. Ордени за мужність, за відвагу, ти ж у Бога царство заслужив, у людей є пам'ять і повага воїну, що землю боронив. Спочивай, ріднесенький, у Бога, хай криваві рани не болять. Обірвалась важка така дорога, як же без Віталі доживать? Свічечка маленька зігріває, замітає лютий всі стежки. Там моє кохання спочиває, синьо-жовті майорять свічки. Я горджуся, плачу і горджуся, бо страшна заплачена ціна, лиш до твого фото притулюся. Боже, хай закінчиться війна.